Живодер в Мукачеві. Учора ввечері поблизу автостанції знайшли відрізану голову собаки. Слідів крові та тіла пса поблизу не було. Зоозахисники кажуть, обезголовили тримісячне цуценя. Після вбивства йому спустили кров та викинули голову біля залізничної колії.
Половина шиї було відрізано, тобто була спущена кров, а інша половина було видно, що куски рваті. Тобто вже так, одрубали хребець і вирвали повністю шкіру. То щінок, я не думаю, що щінок би комусь міг якось наврідити.
Анастасія додає, випадок не поодинокий. 3 тижні тому на цьому ж місці вони знайшли понівечене кошеня з відрізаними лапами і хвостом. Тварина пролежала на дорозі 2 дні. Через відмирання тканин її довелося усипити. Обидва випадки мають спільні риси, тому жорстокі вбивства, припускають активісти, скоїла одна людина.
Одне можу сказати, що ця людина є психічно хворою, це однозначно. І я взагалі закликаю суспільство щось, якісь міри, треба якісь міри застосовувати, тому що це може перейти в більш.
Версію про те, що цуценя могло потрапити під потяг, активісти відкидають. Зріст надто рівний, а відстань до колії занадто велика та відгороджена кущами. Зоозахисники написали заяву в поліцію і сподіваються побачити записи з камер відеоспостереження, щоб розпізнати ймовірного вбивцю та його маршрут. А за допомогу у пошуку догхантера обіцяють винагороду.
Ми знаємо, є камери у тому районі, ми подивимося по тим камерам, хоча б щоб щось приблизно знати. Тому що невідомо, з яких мотивів злочин був вчинений, чи хуліганський, чи якісь корисливі, але в будь-якому випадку потрібно цю людину знайти і покарати.
Наша винагорода 100 або 150 доларів. Тобто ми відразу даємо, якщо ти нам даєш прямо от так, кажеш, де він живе і точно підтвердження того, що от він це реально зробив, 150 доларів ти отримаєш відразу на руки і ніхто про того нічого не знає.
У Мукачівському відділі поліції повідомили, з'ясовують обставини злочину та визначаються з правовою кваліфікацією. За законом за вбивство тварини з особливою жорстокістю живодеру загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Катерина Палах, Єгор Деркачов, Sirius News.